У фермерському господарстві Торо, куди першими прибули учасники семінару, культивуються всі три наявні на Прикарпатті м'ясні породи. І хоч господарство всього три роки, воно досить успішно розвивається. Лише за минулий рік поголів'я корів м'ясної породи зросло на сорок відсотків, а починали, як усі, майже з нуля.
Техніки не було, не було, не знаю, як то село заложити, то чи наше таке, а вже рік за роком, то все, і вже.
Ми працюємо з такими потужними м'ясокомбінатами, як Харків, Дніпропетровськ, де вони кожну партію м'яса провіряють. І там якби виявили якісь пестициди чи ще якісь антибіотики, ми б так поставили на цьому всьому хрест.
Наразі йде реконструкція підприміщення для корів молочної породи.
Він збирається з Чернівців завести племінне стадо в кількості двісті корів якраз для впровадження молочного скотарства. Буде тут зроблена первинна переробка, тобто охолодження. Дуже приємно, що от керівник сказав, що в майбутньому, найшвидшому, десь за років два, вони думають про власну переробку.
Займаються тут і вівчарством. Галузь для району відносно нова, але перспективна.
Вівці не дуже вибагливі, в основному сіно, овес і вода. І мікроклімат при приміщенні.
Є в районі переробне підприємство, яке вже сьогодні приймає європейський досвід і європейські стандарти виробництва продукції. Це приватне підприємство «Заготзбут» у Букачівцях. Аналогів в області небагато.
Зараз є таке одне підприємство тут, одне підприємство є по забою свиней в Галицькому районі, називається воно «Еліта». Є підприємство «Перехід», ну, наш Івано-Франківський м'ясокомбінат.
Учасники семінару ознайомилися з виробничими процесами на Букачівецькому підприємстві, перебігом модернізації відповідно до євростандартів, а також оглянули робочі цехи та холодильні камери для зберігання готової продукції.